Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео ще про один мій улюблений Victorinox. Він у мене стоїть на другому місці. Я його називаю літній ніж. І так, я вам презентую Victorinox Waiter. Чим цікава саме ця модель? А тим, що в неї нестандартний форм-фактор. Тобто зазвичай всі ножі вони йдуть дев'яносто один міліметр, ця моделька вона вісімдесят чотири міліметри. По факту, якщо порівнювати ось з дорослим братом, різниці майже ніякої немає, але відчуття від цього ножа вони кардинально відрізняються. Пройдемося по інструментах. Е, найголовніше це тут кліночок. За те, що різниці майже немає, клінок теж майже не відрізняється, тому він стандартний кліночок. Е, мінус в тому, що коли два клинка, можна якось розкидати задачі, це більш функціонально. Але не потрібно думати, тобто який клинок мені зараз використовувати, я просто відкрив ніж і користуюсь. Також за те, що інструментів тут по факту мало, його дуже легко знайти, це теж плюс. Далі у нас іде штопор. Тобто стандартний штопор. Я вважаю, що це краще, ніж викрутка, я вже розказував чому. Не потрібно пояснювати, це дуже круто. Далі у нас іде це відкривашка. Вона фіксується в двох положеннях, тобто ось в такому і під дев'яносто градусів. Цікаво вона тим, що це комбо-відкривашка. Тобто, якщо порівнювати з іншими моделями, де їх зазвичай дві, функціональність одна і та ж сама, тільки тут цей інструмент один, а тут їх два. Да, вони не такі зручні, але це точно так же йде викрутка. Це в нас йде відкривачка для бутилок, для банок і тому подібного. Консервний ніж, ну і тут отвір для загину якоїсь проволоки або зняття ізоляції і тому подібне. Мінус цієї відкривашки в тому, що вона не заточена, тобто дуже тяжко відкривати консерви. Тобто воно його як не прорізає, а ніби загинає метал. В принципі, я бачив, як люди її заточують, але якщо наловчиться, можна користуватися без проблем. Тим більше нею не потрібно там відкривати по двадцять консерв в день. Зазвичай це один раз колись прийдеться, я думаю, ну, можна помучитися, скажімо так. Із мінусів її це те, що коли користуєшся викруткою, центр мас зміщується, і тобто вона ось не рівно так іде, а вона йде, скажімо, як вінтом. Але теж, якщо приловчиться, е, ніяких проблем немає.
Далі у нас іде ось це колечко, яке Victorinox вважає теж як за ще один інструмент. Ну і стандартно тут у нас іде зубочистка і пінцетик. В цей ніж я додав часову викруточку і булавочку маленьку. Стандартно, я вже це показував. І тобто із заявлених дев'яти функцій я зробив їх одинадцять. Чому цей ніж я назвав літнім? Літній він тому, що він дуже маленький, він легесенький і максимально компактний. Тобто, коли літом жарко і всі ходять в шортах, його можна поцепити на карман, і він не відчувається взагалі. Тобто таке враження, що його взагалі немає в кармані. Тобто він дуже легесенький. Е, також ось ці габарити, за те, що він там буквально на декілька міліметрів менший, ніж звичайні моделі, його можна поцепити на ті ж самі ключі. І він таки непогано виглядає. Моделька ця дуже цікава. Ще плюсом його є це дешевизна, тобто це один із найдешевших ножів, які є у Victorinox. В принципі, я рекомендував би кожному підійти і її десь пощупати вживу, тому що відчуття, які дарує цей ніж, вони неймовірні. Дякую за увагу!